Tenemos el caso de Pepe, ¿sí?
На наших плакатах Пепе, який перебільшує, це нуль. Він погано це робить.
Le han hecho una falta.
А тут Бускетс. Його навіть не зачепило, а він катається і заглядає на арбітра.
Зображення симулювань з Ель Класико і не тільки. Найкраща реклама для невеличкого театрального колективу з міста Барселона. Каталонця Бускетса та мадридця Пепе тепер ставлять на сцені.
Один із вас повільно йтиме, а інший буде з м'ячем. Я хочу, щоб він ніби свалив на мені, але насправді не доторкнувся. Моделюємо те, чого не потрібно робити у футболі.
Caso Pepe.
Випадок з Пепе, коли його б'ють по нозі, а він береться за голову, ніби та зараз розірветься на шматки.
Директор театру Лучано Роїс усе розділив порівну, щоб нікого не образити. Симуляція Реалу, відповідь від Барселони.
Випадок Бускетс. Я з м'ячем, а позаду Бускетс. Витягнути руку назад. Ти руку назад, а він ніби хапає. Я хочу, щоб той, хто грає Бускетса, упав на землю, закрив обличчя і одним оком дивився на арбітра. Як професіонал скажу, що футболісти погані актори. Тому до нас прийшла така ідея. Хочете робити це правильно? Приходьте сюди.
У барселонському театрі, як і на решті території Іспанії, чекали протистояння Пепе та Бускетса у фіналі Ліги чемпіонів. Чекали Мауріньо та Віланови, Роналду та Мессі.
Кріштіану Роналду тримається за коліно, немов йому відрізали ту ногу. І над противагу Мессі. Від нього нічого подібного не побачите. Він просто грає у футбол.
Exactamente.
O deseo
Багато залежатиме від Мессі, але моя ставка 4-0 і додатковий час.
71-річний Жозеп Марія Мінгелья виводить прогноз матчу Барселона-Баварія на серветці. І не просто так. Саме на серветці 13-річний Ліонель Мессі, якого привіз до Барселони наш герой, підписав свою першу угоду з клубом. Через якихось 10 років хлопчина став місцевим ідолом, а ту славнозвісну серветку зробили експонатом клубного музею.
Барселона довго вагалася, чи брати 13-річного Мессі. Він був дуже малий за габаритами. Його треба було лікувати дорогими ліками. Тоді не було традиції підписувати дітей для першої команди. Після матчу Мессі за молодіжну команду ми пішли на пиво зі спортивним директором Барселони. Я запитав, чи згоден він підписати малого. Гра йому сподобалася. Мессі у своєму стилі обіграв півкоманди. Він сказав: "Давай підпишемо". В барі не було аркушу паперу, і ми просто взяли серветку і написали, що Карлос Рексач, як працівник Барселони, дає свою згоду. Він і я поставили підписи. Це був попередній неофіційний контракт.
Maradona, Stoichkov, Romario, Rivaldo y Leo Messi.
Колишній агент перераховує 5 його найкращих трансферів у Барселону. Саме у купівельній політиці він убачає корінь сучасних проблем на Камп Ноу.
Проблема не в тренері. Барсу у 70-му році тренував Вік Бакінгем. Він казав, великі команди щороку мусять брати двох гравців відповідного високого рівня або навіть вищого. Барселона за 2 роки підписала трьох гравців на суму 100 мільйонів євро – Алексіса, Сонга та Фабрегаса. Але вони не підсилили команду. Барселоні потрібно купити двох-трьох виконавців, які би змогли це зробити. Мессі самотужки не зможе тягти команду на своїх плечах.
Колись на джерелі води, яке називається Фуенте де Каналетас, вивішували результати матчів Барселони для того, щоб їх обговорювати. Тепер світ глобальний, нічого вивішувати не потрібно, всі і так знають, як Барселона зіграла у Мюнхені. Для простих туристів це місце, де потрібно напитися води для того, щоб повернутися до Барселони. Ну а для вболівальників Барси місце, де вони святкують свої тріумфи. Відсвяткують тут перемогу, і наступний матч обов'язково буде переможним.
Я бував там, особливо в часи молодості. Там шалена атмосфера, коли ми перемагаємо.
Біля Камп Ноу 71-річного талісмана Барси ледь не розірвали на сувеніри. Жуан Казальяс працює дідусем Барселони вже більше 30 років. Тільки уявіть, жива людина – талісман. Це не якийсь там костюмований маскот. Бороду збриває лише після перемог улюбленої команди у Лізі чемпіонів. У наших легендах є такий старий Хотабич. Так от, якщо він зриває з своєї бороди волосину і загадує бажання, воно неодмінно збувається.
Я все, що завгодно зроблю заради перемоги Барси. Навіть зараз готовий. Можу команді допомогти, у ворота стати, наприклад.
Вони вже до гри святкували таким бажаним трофеєм. На співи німців у фанів Барселони був лише один аргумент.
Messi, no, no, no. Kabuto. No. FC Bavaria Munich.
Усі сподівання були пов'язані з його ногами, проте аргентинець лишиться на лаві запасних, навіть не розминатиметься. І у сидячій компанії спостерігатиме, як перед грою трибуни викладуть трафарет з однозначним сенсом – гордість Барси. Всі розуміли, що без Мессі у нинішньої Барселони не було шансу на диво. Неможливо уявити, як він хотів на поле. Він реагував на кожну атаку Барселони, кусав нігті, подумки кусаючи захист Баварії. Каталонці старалися, втім жодної хвилини не провели на своєму звичному рівні. На рівні, до якого усіх привчили. Баварія рвалася вперед, немов і не було першого матчу. Найгірше для Камп Ноу – це відчуття безсилля, яке синьо-гранатові пережили того вечора. Гол від Робена на початку другого тайму немов смертельний удар. Решта матчу немов похорони слабкішого. Віланова не ризикував, він так і не знайшов ліків від Мессі залежності. Барса здалася. Мрія про Вемблі скінчилася разом з одним з найбільших жахів в історії Камп Ноу. Не всі затяті барселоністи змогли додивитися ту гру. Ті, хто залишив стадіон після автоголу Піке, пропустили вихід Тимощука та його результативне перехоплення. Гол Мюллера поставив риску під сценарієм гри. Епоха Барселони завершена?
Ту Барселону, яку ми бачили останні там 3 роки назад, чи Барселону Гвардіоли, які зараз все привикли всі говорити, мабуть, на даний момент це не та команда, Які всі звикли бачити.
Це покоління Барселони вже програвало півфінали, але не таким чином. Все має початок та кінець. Настає день, коли хтось стає кращим за тебе. Баварія святкувала так, немов уже перемогла у фіналі. Згадайте, коли і хто востаннє так розбивав Барселону 7-0 за сумою двох матчів. Але нічого. На щастя для каталонців, Реал теж не гратиме у фіналі.